Доброго дня! Сьогодні 30 листопада. І вчора я закінчив обрізку винограду в теплиці. І зразу ж положив на перший дріт. І буду тепер прибирати, і нехай так буде до весни. Зараз хочу показати ще деякі саджанці, які я весною посадив із кишмишів. Тут в теплиці. Старі сорта я викинув і вирішив деякі кишмиші американські посадити. Тут у мене посаджений, отут посаджений рататуй. Така в нього лозочка пішла одна. Ну, я обрізав на коротко. І на другий рік, думаю, 3-4 рукава ми виженемо. Зараз подивимося далі, що я ще тут пересадив. Дивимося. Отут у нас посаджена червона троянда. Тут йшло 4 лозочки, 3 я обрізав на обратний ріст, кажуть, а одну таку грубшу завернув аж сюди. Сюди, от тут подивимося на врожай якийсь. Ну, там пару гронок лишив на слідуючий рік. І далі, що ми ще тут посадили, зараз подивимося, ще один кишмиш. Я тут підсадив арарат. От. Не знаю, чи я його буду пересаджувати.
От чи буду приймати оцей кущ, він теж молодий ще. Гран-прі називається, не знаю. І той з мускатом хороший. Ну, побачу. Може, я на слідуючий рік Арарат звідси заберу. От така лозичка теж на коротко обрізана. От я його ще коротше, напевно, обріжу. І буду теж весною гнати. Так, тепер ще подивимося ще на один. Оце я посадив на своє коріння кишмиш Ламборджині. Отак пішла одна лоза, якої буде рукав, сюди пішла друга і третя. Три лози я вигнав, і буде сигнальний врожай якийсь, і будемо гнати четвертий на весну. Ось таких я три кишмиша американських посадив весною і зробив деякі прищепи. Зараз ми ще подивимось на прищепи. От тут ми зробили прищепу, нащепив золоті купола. Золоті купола. Отут одна лоза, одна прищепа, там вон друга прищепа. А був тут сорт ще до тієї пори, такий як Лора. І от ми його перещіплюємо. Тут знов викину Шехерезаду сорт і буду сюди садити пам'яті Шмельова. Вже виписав саджанець і буду садити сюди. Тут я буду перепрививати теж Юліан, юбілей Новочеркаський, які з великою ягодою і не набирають дуже довго цукру. І я вирішив їх вже на кінець поміняти.
Тут ще нащепив, я перещепив сорт кишмиш Бравісімо. Ось. Ще от є, навіть обмотаний на Дніпровський сувенір. На Дніпровський сувенір. Тут є, там он. Не розмотав ще. І тут ще є, от. От пішло дві лози. То буде Дніпровський сувенір. От так ми положили вже на проволоку. Підвісили лози. І то моє місце для сидіння, отдых провожу. От і на тому, певно, буду закінчувати. Ще там виписав, вже отримав ще раніше лози, буду ще проводити перещепи. Я на слідуючий раз покажу, що я виписав. От, і в кого. Ну, який там в мене подарунок попав. Ну, то вже на слідуючий раз покажу. Ну і все, на цьому буду закінчувати. До побачення і до зустрічі.